Каченя забіяка. Десь за містом на маленькій фермі жила дружна сімейка. Три курочки, красень півень, дюжина курчат, свинка ледарка, розумниця корівка, кошеня непосида і рудий пес. А по сусідству мешкала качка із трьома каченятами, жовтими пухнастими кульками, начебто схожими на курчат, і в той же час із несхожими. Носики в них зовсім інші. Та найголовніше, на лапках у каченяток перетинки є спеціальні, тому вони плавати вміють. Одного літнього сонячного ранку всі займались своїми справами. Пес ліниво дрімав на ганку, корівка жувала травичку, курчата бігали за мамою і весь час пищали «Пі-пі-пі, пі-пі-пі». А кошеня спочатку ганялося за метеликом, а потім примостилося до мисочки з молоком. Кря-кря-кря! Вигукнуло раптом каченя і, спритно перебираючи лапками, побігло до мами качки. А поряд з мамою ще двійко каченят, зовсім таких самих, як він, порпалися в м'ячика грали. Нумо, розступіться, тримайтеся осторонь. Ах ви, хто ж так грає? Ось я вам зараз покажу, як треба. Каченя відібрало м'ячик у своїх братиків і вдарило по ньому лапкою. Гол! Зрадів розбишака. Він навіть не помітив, як штовхнув одного з малюків. А м'ячик тим часом улучив просто в миску кошенятка і обляпав того молоком. Що за шибеник? Ну й непосида, похитала головою мама качка. Чіп, припини хуліганити. А каченя, якого звали Чіп, уже чіплявся до курчати. Цур, я перший воду питиму, посунься. Чіп став битися і штовхатися, а маленьке курча сполошено відійшло вбік.
Кут-кудах-тах-тах, обурилась курка. Що це за забіяка в нас на фермі з'явився? Сама не розумію, в кого такий бешкетник уродився. Усі каченята смирні, один Чіп все б'є та пустує, виправдовувалася качка. Ніхто з ним через те товаришувати й не хоче. А Чіпу вже все наскучило. Підібрався він до кудлатого рудого собаки, який спокійно куняв собі на ганку, і нумо його за хвіст щипати. Пес прокинувся і з переляку загавкав увесь голос. Що тут почалося? Курки куткудакають, корова мукає, курчата пищать, кошеня нявчить, свиня рохкає, півень кукурікає. Тут уже мама качка не витримала. Насварила вона Чіпа і наказала поряд з нею сидіти, ні на крок не відходити. Образилося каченя. Сидіти поряд з мамою скучно, набагато веселіше по двору бігати, всіх задирати. А я візьму і втечу від усіх, вирішив Чіп. Тут мене сварять, шкодити не дозволяють, битися забороняють, а я вже дорослий, якось сам не пропаду. Ось дочекався він, доки матуся задрімала, і виліз через щілинку в паркані. Попрямував Чіп стежинкою крізь луку, мостиком, через річку, потім полем. Цікаво каченяті. Іде він головою крутить, крякає, час від часу пісеньку співає. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, я відважне каченя, кря-кря-кря, кря-кря-кря, я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Раптом у траві щось зашаруділо. Злякався Чіп і поспішив у зарості лопушиння сховатися. А на галявинку вибігла мишка, сіренька, маленька, в'юнка, носиком все навкруги обнюхує, лапками перебирає. Побачила й каченя, яке під листом лопуха причаїлося. «Як дам тобі зараз!» – вигукнуло каченя. «А потім як ущипну, будуть тобі непереливки». Злякалась мишка і здивувалась. «Ой, а чого це ти такий грізний? Чого я тобі поганого зробила? Я тут поблизу живу, з усіма товаришую. Ти до мене в гості завітав і ще битися щипатися збираєшся? Фу, який! Не стану з таким дружити». І мишка швиденько в норку сховалась.
А каченя далі вирушило. Іде і знову свою бойову пісеньку співає. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, я відважне каченя, кря-кря-кря, кря-кря-кря, я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Не помітило каченя, як перечепилось і ледь не впало. Подивилось навкруги і побачила зайчика, який в ярочку травичку щипав. Як дам тобі зараз, погрозило каченя, а потім як ущипну, не чекай добра. Здоров був, каченя, відповів зайчик, а я з тобою битися не збираюсь. Я дружити люблю, а не битися. Та й ніколи мені, бачиш, у мене обід, хочеш травички? Але каченя стало із зайцем розмовляти, далі попрямувало і знову пісеньку співає. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, я відважне каченя, кря-кря-кря, кря-кря-кря, я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Дійшов Чіп до гайка осикового. Утомився, вирішив одпочити і присів під деревцем. Бачить, на гілочці пташка сидить. А що ти тут у гайку сам робиш? Питає вона каченятка. Де твоя мама? Люблю пустувати, битися, щипатися, а зі мною ніхто товаришувати не хоче. Всі мене тільки сварять, навіть мама качка. Ось я і покинув усіх, вирішив мандрувати. Засміялась пташка. А вже ж, хто ж із задиракою водитися захоче? Образилось каченя. А мені й не потрібні друзі. Друзями не вмієш дорожити, доки лиха не пізнаєш, цвірінькнула птичка і полетіла. А я не збираюсь ні в яку біду потрапляти, подумало каченя і далі вирушило. Та не знав малюк Чіп, що лихо зовсім близько. Ішов він стежинкою і не помітив, як в яму провалився. І ямка нібито не глибока, та вибратися ніяк не виходить. Мама! Стало кликати налякане каченя, та мама не могла його почути, адже до рідної ферми було дуже далеко. Рятуйте! Пищав щосили Чіп. Він сподівався, що хто-небудь почує його і допоможе. Але ніхто не поспішав на допомогу. Сіло каченя й заплакало.
З усіма я бився, до всіх задирався, ні з ким не дружив. Ось ніхто тепер мені допомогти й не захоче, засумувало каченя. А тут над ямкою з'явилась чиясь страшна ікласта морда. А це вовк-сіроманець поблизу вештався. Почув, що хтось у біду потрапив, і тут як тут. Ах, яке гарнесеньке каченя мені попалось! Самий час перехопити щось до обіду, клацнув вовк зубами. Не кожного дня в лісі зустрічаються каченятка, що самі до рота просяться. А я тебе як ударю зараз, пропищав Чіп тремтячим голосом, а потім як ущипну, будуть тобі непереливки. Ха-ха-ха, засміявся вовк. Піду покличу брата. Таке кумедне каченя мені самому вовку погрожує. І вовча морда щезла. Зовсім злякався Чіп. Він уже й думати забув, щоб битися, щипатися, і тепер шкодував лише про те, що настрахав усіх, хто хотів з ним потоваришувати. Спробував знову вибратися з ями. Ні, аж ніяк. Цінь-цирінь. Казала ж я тобі, що в біді друзі знадобляться, поджеркотіла пташка, присівши на краї ямки. Допоможи мені, пташко, я не буду більше битися, щипатися. Добре, допоможу. Та самій мені не впоратися. Я зовсім маленька, в мене сил не вистачить. Та я спробую щось вигадати. І полетіла. А незабаром повернулась разом із зайчиком і мишкою. Мишка сплела мотузку із травинок, і звірятка спустили її кінець в ямку. Скоріш мотузку хапай, бо як вовк повернеться, буде лихо, квапила пташка каченятка. Ухопився Чіп за мотузку, а зайчик, мишка і пташка стали тягнути за інший кінець. Тягнули, тягнули і витягнули каченятка з пастки. І тільки вони встигли це зробити, як на галявину вовк повернувся зі своїм братом.
Кинулися каченя, мишка і зайчик у розсип, а пташка злетіла. Та так швиденько, що вовки залишилися ні з чим. Спасибі вам, що прийшли мені на допомогу, подякував Чіп пташку, мишку і зайчика. Це ти птичці зобов'язаний, вона нас умовила. Такому забіяці, як ти, не дуже хотілось допомагати, зауважила мишка. Стало каченяті соромно. Пробачте мені, я ніколи не задиратимусь більше. Давайте дружити. А що ж було далі? Повернувся Чіп додому. І хоча був він раніше забіякою, всі на маленькій фермі дуже зраділи йому, особливо мама качка. І з того часу малюк більше не бився, не щипався і не задирався. Брехливе мишеня. У нірці під великим розлогим деревом жило маленьке мишеня на ім'я Пік. Воно мешкало разом із матусею, татусем, братиками і сестричками. Взагалі-то мишеня всі називали Пік брехунець, адже воно було таке брехливе. А ще воно дуже полюбляло вихвалятися і вигадувати небувальщини, щоб приховати свої витівки. А все почалося того дня, коли Піка ніяк не могли дочекатися вдома. Уже смеркло, і рідні дуже хвилювалися. Тато з дітьми бігали лісом у пошуках бешкетника, зазирали під усі листочки та ямки. А мама була невтішна, вона безупину плакала, уявляючи, як на її синочка полює сова. Коли втомлені миші зібралися в затишній нірці, відчинилися дверцята, і на порозі з'явився захеканий Пік. «Синку, де ж ти був?» – скрикнули тато й мама. «Я був на місяці», – не моргнувши оком, заявило мишеня. «Ішов я, ішов лісом і побачив на галявині дивну повітряну кулю. Я непомітно прокрався в корзину, і куля несподівано піднялась у небо. Я став учасником експедиції на місяць».
Спочатку ми летіли все вище й вище, аж за хмари. А тоді наша куля потрапила у справжній космос. Повз нас на великій швидкості пролітали зірки, космічні кораблі, літальні тарілки і метеори. Я від страху заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що ми висимо над поверхнею місяця. Я схопив мотузкову драбину та спустився вниз. Ви не повірите, виявилось, що місяць – це насправді величезна голівка сиру. А місцевих жителів ти бачив? Розпитували мишенята, які слухали Піка, роззявивши рота. Звісно, миші, які живуть на місяці, схожі на нас. Тільки на голові в них кумедні антени. Коли ми бачимо місяць у вигляді тоненького серпа, це означає, що місячні мишки з'їли частину голівки сиру. Після цього вони надовго засинають, а сир тим часом росте, аж поки знову не стане круглим. Позіхаючи, завершив свою оповідку Пік. Батьки багато разів просили Піка припинити брехати. Однак фантазії мишеняти ставали все вигадливішими. Одного дня виявилося, що хтось з'їв пів мішка сушених фруктів, що зберігалися в їхній комірці. Це витівки кота із сусіднього села, заявив Пік. Я захопив його за цим заняттям і, не гаючи часу, стрибнув йому на спину. Він вибрикував піді мною, наче кінь. Ух, як я його налякав! Тепер уже не буде наші фрукти красти. Я найголовніший приборкувач котів. Не знав, що коти ласують сухофруктами, задумливо мовив тато. Порода в нього така, сухофруктовий кіт, миттєво зреагував Пік. Якось пішли мишенята рибалити. Дивляться, знову Піка немає, годину немає, дві. Нарешті з'явився і розповів. Поки ви тут усіляку дрібноту ловили, я впіймав от таку величезну рибину, завбільшки, як кит. І де ж твій кит? Не повірили мишенята.
Та я ж кажу, рибина була така велика, що я не зміг її сюди доправити. А ще вона так благала її відпустити. Я й відпустив, адже я найдобріше мишеня у світі. У неділю мама заходилася прибирати в домі. Усі мишенята із задоволенням їй допомагали. Піку доручили навести лад у дитячій кімнаті. Незабаром звідти почулося гудіння пилососа, що швидко перетворилося на ревіння і завершилося вибухом. Що трапилось? Захвилювалась мама. Пік сидів на підлозі, ховаючи за спину викрутку, а навколо літали пух і пір'я. Поруч із Піком лежав на боці зламаний пилосос. Під ліжком причаївся страшний і жахливий слономухоріг. Він напав на пилосос. Мені довелося вступити з ним у бійку. І ось, але оп, від нього залишилося тільки пір'я. Піку, це вже не смішно. Хто зламав пилосос? Це ж могло бути небезпечним для тебе. Але мишеня все теревенило про слономухорога і не збиралося зізнаватись, що йому дуже кортіло дізнатися, як улаштований пилосос і хто сидить усередині й так гучно гуде. Усі вже давно зрозуміли, що Пік – фантазер і брехунець. Братики і сестрички дражнили його. Ніхто всерйоз не сприймав його байки. Мабуть, так тривало б дуже довго, якби не випадок, що допоміг мишеняті замислитися. Одного літнього вечора вся родина зібралася за вечерею. Мама порахувала діточок і виявила, що немає Піка. Куди знову подівся цей шибеник? Спитала вона, зазираючи в кошики і навіть у банку із цукром. Рятуйте, рятуйте, пищав хтось за дверима. Це Пік вигадав якусь витівку. Ну, ми й ми пожартуємо. Прикинемось, що нас немає вдома, запропонував один із братиків.
Та мама, звісно, відчинила двері, адже матусі завжди люблять навіть найнеслухняніших бешкетників. Тієї ж миті в кімнату влетів наляканий Пік. «Сова! Сова!» – тремтів він. «Зачиняйте швидше двері на засув!» І це було правдою. Вже за секунду в дверях показалося совине око, а потім і грізний дзьоб. От бачиш, що виходить, коли ти постійно брешеш. Ти втратив довіру. Ніхто не сприймає твої слова серйозно. Усі гадають, що ти, як завжди, жартуєш. Ще мить, і сова б з'їла б тебе, дорікали Піку батьки. А йому було дуже прикро, адже він і не думав, що обманює. Він фантазував. Мама пригорнула мишеня і сказала: «Синочку, мріяти і фантазувати – це добре, але не слід фантазувати заради забави. Треба знати, чого бажаєш, перетворювати свою мрію на мету і прикладати всі зусилля, щоб досягти її. Тоді і довіра повернеться». Пік довго розмірковував над мудрими словами матусі. Яка в нього справжня мрія? Ким він хоче стати, коли подорослішає? Може, космонавтом? І тоді йому справді доведеться полетіти на місяць. А може, інженером або конструктором. Тоді він вигадає мишеробот, що допомагатиме мамі по господарству. Ні, вирішив нарешті Пік. Коли я виросту, стану письменником. Буду вигадувати цікаві історії і писатиму книжки. А ще навчусь різних мов, щоб мої історії читали в різних країнах. Звісно, щоб стати справжнім письменником, нашому мишеняті довелося багато чого навчитися. Але це було так цікаво. Пік полюбив читати і дізнався із книжок про місяць, зірки, про те, як влаштований пилосос та інші прилади. Він подорослішав і вже по-справжньому багато подорожував і навіть навчав звіряток у лісовій школі, спостерігаючи разом із маленькими учнями за нічним небом через справжній телескоп.
І всі тепер ставилися до нього з великою повагою, тому що він виявився дуже талановитим, розумним і працьовитим. Я люблю тебе, мамо. Я люблю тебе, мамо, бо коли я прокидаюся, ти цілуєш мене ніжно-ніжно, як сонечко. Коли ми граємо у схованки, і я визираю з укриття, ти кажеш: «Ага, знайшла тебе», і лоскочеш мене, поки я не почну хіхікати. Я люблю тебе, мамо, бо коли я падаю в брудні калюжі, ти миєш мене, витираєш і зігріваєш. Коли мені страшно, ти завжди поруч, щоб обійняти й уберегти від лиха. Ти ловиш мене, коли я падаю. Я люблю тебе, мамо, бо ти пахнеш, як літні квіти, бо ти м'яка й затишна, як ліжечко з пуху. Коли сніжить зима, з тобою тепло, мамо. Ми рахуємо удвох сніжинки, що падають із неба. Мамо, я люблю тебе, бо ти граєшся зі мною весь день, пригортаєш і пригощаєш ласощами. Коли надходить вечір, ти береш мене на руки, заколисуєш і дзижчиш, як щасливі бджілки. Я люблю тебе, мамо, бо ти показуєш мені зірки і яскраву повню, і ніжно наспівуєш. Баю-бай, дитинко. Коли час лягати спати і вмикати світло, ти розвіюєш темряву світлячками. Я люблю тебе, мамо, бо ти тримаєш мене в обіймах, доки я не засну. І мені сниться, як сильно ти мене любиш. Я люблю тебе, мамо, тому що ти моя мама.